Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 11 глава, з 2 по 15 вірш. Одного разу Іоанн, почувши в темниці про діла Христові, послав двох із учнів своїх сказати йому: «Чи ти той, хто має прийти, чи нам іншого чекати?» І сказав їм Ісус у відповідь: «Підіть, сповістіть Іоаннові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим благовіствується, і блажений той, хто не спокуситься через мене». Коли ж вони пішли, Ісус почав говорити народові про Іоанна: «На що дивитися виходили ви в пустиню? Невже на тростину, що вітер колише? Та на що дивитися виходили ви? Невже на людину, вдягнену в м'який одяг? Ось ті, що носять м'який одяг, в палацах царських перебувають. То на що ж дивитися виходили ви? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про якого написано: Ось, я посилаю вісника мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою. Амінь, кажу вам, серед народжених жінками не поставало більшого за Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне терпить насильство, і насильники присвоюють його. Бо всі пророки й закон пророкували до Іоанна. І коли хочете прийняти, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.